Привіт!
Любите переглядати свої фотки, коли були зовсім маленькими?
Скажіть, це мило.
На кого ви більше схожі? На тата чи на маму? А може, на могутнього лева чи свинку? Напиши нам у коментарях.
Ми підготували для вас трохи мімімішності.
Дитяче фото тваринок.
Зможете за п'ять секунд впізнати, що це за тваринка?
Готові?
Починаємо!
Програма «Стежинка».
Відгадай, хто це? Це панда. Панди набувають свого чорно-білого забарвлення лише через тиждень після народження, а народжуються вони вкриті тонким шаром білого хутра. Очі розплющують після двох тижнів, а самостійно ходити починають через три місяці. Наступна тваринка. Це пінгвін. Дитинчат пінгвиняток називають курчатами або пташенятами. Нещодавно ми робили випуск про тварин Антарктиди. Там більше цікавої інформації про те, як народжується пінгвинятка. Якщо не бачив, за посиланням у підкасті можеш подивитись цей випуск. А ми переходимо до наступного фото. Це єхидна. Вони з'являються з яйця одразу в сумці мами і сидять там, допоки у них не почнуть з'являтися голки. А цього відгадаєш? Це лінивець. Цікавим є те, що ці тварини нерідко народжуються на дереві. А це хто? Ведмежатка. Ці велетні народжуються насправді маленькими, довжиною до двадцяти п'яти сантиметрів. Немовлята нічого не чують і не бачать. Та за три місяці у них уже з'являються навіть зубки. А по розмірам ведмежата в цьому віці нагадують собак. Наступна тваринка. Це ж котик! Та ні, звичайно, це ж маленьке тигренятко. Думаємо, більшість з вас здогадалися. І, певно, кожен хотів би погратися з таким кошеням. А ми б хотіли, щоб ти не забув про вподобайку, якщо тобі подобається наш контент. Ну і підписатись на наш канал. А ми тобі за це ще трохи мімімішних тигренят покажемо. А що це за дитинча? Це голуб. Цікаво, а хтось із вас наживо бачив маленьких голубів? Знаєте, де вони ховаються? Найчастіше під самим дахом будинків, на горищах, технічних приміщеннях. Саме там вони облаштовують свої гнізда. До речі, голуб вважається символом миру.
Тому тут ми хочемо побажати саме миру всім нам.
Ну а це хто?
Єнот. З мамою маленькі єнотики спілкуються звуками. Посвистуючи чи криком, вони можуть сказати, чого потребують – їжі або маминої ніжності. А це що за пташка? Фламінго. На відміну від більшості, кого ми вже тут згадували, ці пташенята народжуються здатними бачити і взагалі доволі активними. І остання тваринка. Це кенгуру. Сподіваємось, наші постійні глядачі це легко відгадали, адже ми вже багато цікавенного розповідали про дитинчат кенгуру у випуску про тварин Австралії. А так ми б самі в житті не здогадалися, що це за тваринка. Ну що, сподобалось відгадувати? Скільки правильних відповідей? Напиши нам у коментарях.
Деякі новонароджені тваринки зовсім не схожі на себе дорослих.
Цікаво, як ми всі зростаємо, змінюємось, розвиваємось. Є речі, які важливо робити вже в дитинстві, щоб вони принесли гарний плід у майбутньому. Як то чистити зубки чи інші корисні справи. Навчай молодь, який шлях їй обрати. Тоді і в старості вона не зіб'ється з путі.
Вивчаючи та виконуючи Боже Слово змалечку,
Ми готуємо надійний фундамент для усього подальшого життя.